Всім привіт! Зараз розкажу, як швидко стартувати на фрілансі, створюючи сайти без коду і заробити перші $500, сидячи вдома вже за наступний тиждень. Якщо ти зараз на практикумі "Гроші на сайтах", то ти вже знаєш, що сайти на конструкторах – це не купа коду, і тут не треба вчитись руками. Можна один сайт зробити за день. І виникає головне питання: а як знайти першого клієнта і швидко заробити гроші? В цьому відео я тобі дам короткий і конкретний маршрут, що тобі робити завтра, без теорії води, прості, чіткі кроки, які спрацьовують у 90% новачків. Чому сайти на конструкторах – це реальний шанс для новачка? Якщо коротко, сайти без коду – це найпростіший спосіб почати заробляти на фрілансі, сидячи вдома, навіть якщо в тебе немає досвіду в створенні сайтів. Тобі не потрібні технічні знання, знання коду, навички в дизайні, дорогий ноутбук або ще якісь таланти креативності чи дизайнеру. Все, що тобі треба, це зрозуміти, як працює ринок сайтів. Чому це працює? Тому що бізнесу треба сайт сьогодні, завтра, через рік. Клієнтів дуже багато в Україні і за кордоном. І сайт на конструкторі – це повноцінний інструмент, який приносить бізнесу гроші. І за такі сайти бізнес готовий спокійно платити 500-600 баксів, якщо ти новачок, і 1000-1500 доларів, якщо ти вже прокачаний в сайтах. Ключове, ти не пишеш код, ти просто збираєш готові блоки, і саме тому в тебе буде швидкий результат. І на другому році практикуму "Гроші на сайтах" ти сам збереш повноцінний сайт своїми ручками і впевнишся в тому, наскільки це просто і швидко створити свій власний сайт повноцінний. Що тобі потрібно для старту? Дивись, старт в сайтах максимально простий. Тобі треба всього декілька речей. І перше – це ноутбук. Абсолютно будь-який, навіть старенького ноутбуку, як цей, який все, що він може, це просто відкрити з трудом YouTube і браузер, вже буде достатньо, щоб зробити перші сайти і заробити собі на новий ноутбук. До речі, на цьому ноутбуці я реально робив декілька своїх перших сайтів. Це дуже галімий ноут, але його було достатньо, щоб заробити собі на MacBook. Тому, в принципі, простенького ноутбуку тобі буде достатньо. Друге, що тобі треба, це конструктор. Це там, де ти будеш створювати сайти. І конструктор – це не якась окрема програма, це просте посилання в браузері. Ти просто заходиш в Google, пишеш конструктор Тільда, відкриваєш його, реєструєшся і вже можеш створити повноцінний сайт. І в цьому браузері, в цій вкладці конструктора робиться абсолютно все. Пишеться текст, підключається домен, додається анімація, готуються блоки, структури і передається клієнту. Все відбувається прямо в браузері. Третє, що тобі треба, це мінімальне базове розуміння структури сайту. Тобто, яка має бути послідовність блоків, як додавати текст, як додавати фото, як підключати анімацію, як підключати домен на сайт, щоб передати його клієнту. І якщо ти зараз нічого з цього не знаєш і не розумієш, про що я кажу, тобі треба створити буквально один сайт, щоб бути як риба в воді і розуміти, що тут і до чого. І знову ж таки, на другому уроці ти сам створиш сайт і все це зрозумієш. Четверте, що тобі треба, це зробити пару сайтів для себе, щоб набити руку. Достатньо зробити 2-3 сайти в своє портфоліо, щоб ти вже Більше напрактикувався і був більш обізнаним, скажімо так, в конструкторах. І, до речі, на практикумі кожен учасник може створити до 3 сайтів в своє портфоліо. Ти завдяки цьому дуже сильно прокачаєшся і вже будеш готовий до того, щоб шукати перших клієнтів за реальні гроші. Тому що ти просто будеш впевнений, що ти дійсно можеш зробити сайт. І останнє, п'яте, це готовність працювати по шаблонам. Дивись, дуже важливо, на початку тобі не потрібно вміти робити якийсь супер преміум класний дизайн. Це не треба. На конструкторі є сотні вже готових шаблонів, вже з готовим дизайном, де тобі треба просто замінити текст і замінити зображення. І цього буде достатньо для перших сайтів, для того, щоб за них заплатили гроші. Тому не треба нічого вигадувати, не треба думати, що треба якийсь супердизайнерський смак. Просто будь готовий користуватись шаблонами. Ось і все. Ніяких тобі 30 інструментів, рік навчання, все дуже просто, не треба нічого вигадувати, за тебе вже все зробили. Просто бери і роби. Тепер 3 навички, які дають 90% результату. І насправді без цих трьох навичок, ну реально нікуди. Саме вони вирішують все. І перше – це структура. Запам'ятай, твої клієнти майбутні, вони купують не дизайн, не картинку в інтернеті. Вони купують логіку і правильну структуру. Тому тобі треба навчитись виставляти блоки в правильному порядку і написати на них якісний текст, щоб клієнту, який буде заходити на сайт, було зручно все читати і йому було зрозуміло, що йому пропонують на сайті. І, до речі, з прописанням структури, тексту і всім-всім-всім по сайту дуже класно допомагає ChatGPT. Я ним користуюсь в кожних проєктах, так само, як і мої учні. Тому тут тобі буде допомога. Друге, це чистий і акуратний дизайн. Велика проблема новачків, вони відразу намагаються робити свої сайти супер круто преміум з анімацією, але це не потрібно взагалі, а особливо на початку. Все, що тобі треба зробити стосовно дизайну, це чистенько, рівненько і акуратно. Ось і все. Ніяких тобі супер виліталок і супер модного класного дизайну. Саме тому я завжди кажу, що не треба мати якийсь смак чи бути прокачаним веб-дизайнером, щоб створювати дизайни. Особисто в мене виходить приблизно 20-30 хвилин, щоб зібрати повністю готовий дизайн сайту. І як я вже казав, в стандартних готових блоках на конструкторі дизайн вже готовий. Там все чистенько і акуратно, треба просто замінити текст і картинки. І третє – це комунікація з клієнтом. Тобі треба вміти поставити 4-5 питань перед тим, як створювати сайт. Про ціль сайту, про конкурентів, про стиль, про його функціонал. І погодити структуру перед тим, як ти почнеш створювати сайт. І якщо ти це зробиш і навчишся комунікувати з клієнтом, тоді проблем з ними, з клієнтами в тебе взагалі ніколи не будуть, і платити вони тобі будуть більше, ніж твоїм конкурентам, і приємніше буде з ними працювати. І, друже, ці три речі – це 90% успіху. Все інше – це дрібниці. І як ти бачиш, це набагато простіше, ніж ходити все життя на роботу, правда?
Окей, а як знайти першого клієнта без кейсів і без досвіду? І насправді, знайти першого клієнта набагато простіше, ніж здається. Треба просто знати, як це робиться. І в тебе є два варіанти, як знайти клієнта. Перший – це шукати їх завдяки 10 способам, як знайти клієнта. І другий варіант – це побудувати систему так, щоб клієнти до тебе самі приходили. Ти просто сидів вдома, як це зараз роблю я, а вони тобі кожного дня самі пишуть. І обидва варіанти, вони класні, вони працюючі, і обидва варіанти я розбираю під час практикуму "Гроші на сайтах". Я навіть даю три способи, як знайти клієнта новачку, і розказую про бот, який сам шукає клієнтів. Прикинь, ти просто сидиш, нічого не робиш, а до тебе клієнти приходять самі. По-моєму, це здорово. І саме тому вже більш детально про клієнтів я розкажу на самому практикумі. Але найважливіше тут зараз трішки інше. Люди, які ніколи не робили дизайн, ніколи не робили сайти, ніколи не вчили код, і взагалі все, що вони вміють, це дивитись YouTube, заробляють перші гроші на сайтах вже через 4-7 днів. І це не якісь там 50-100 доларів. Хтось заробляє 300, хтось 500, а хтось навіть 1000 доларів. І це реальні, справжні відгуки. Ти можеш написати цим людям і запитати, як у них все це так сталося. А все, що вони зробили, це просто дійшли до кінця практикуму. І все, що тобі треба зараз зробити, щоб повторити їхній результат або перевершити, це просто дійти практикум до кінця. Там всього 4 уроки і декілька прямих ефірів. Тому що цей практикум – це не просто сісти, подивитись уроки, це дорожня карта, де кожен урок розкладений по поличкам. Ти створиш сайт, ти зрозумієш, як шукати клієнтів, як з ними спілкуватись, як не робити помилок. І також плюс на ефірах я ділюсь своїм досвідом. Ти просто робиш те, що я тобі кажу, і у підсумку заробляєш гроші в інтернеті, сидячи вдома. Не чекай ідеального моменту, почни з того, що ти можеш зробити сьогодні, а все решта ми зробимо разом. Бувай!